Скоро новий рік, але він вже не буде таким, як раніше. Проте завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість зустріти його. Що ж подарувати дівчині на новий рік із техніки? У цьому ж відео я зібрала добірку девайсів-помічників, девайсів для краси та хобі-гаджети. У дівчат є такий прикол: рівне волосся треба накрутити, хвилясте вирівняти, тому щипці для волосся – це реально бажана річ. Є різні види щипців – випрямлячі, класичні плойки, конусні, подвійні та потрійні, гафре та автоматичні. Але в побуті найпопулярніші випрямлячі, класичні плойки та автоматичні. Випрямлячі бувають класичні та щітки. Класичними, до речі, можна ще й локони зробити, така собі універсальна річ. Щітками зазвичай волосся просто можна вирівняти. А суперкруті щипці – це автоматичні, вони все зроблять самі. Абсолютним бінго для шанувальниць зачісок стане мультистайлер. Тут багато насадок і можна навіть зробити домашній салон і робити різні стилі хоч щодня. Подарунок два в одному – це електричні щітки і для краси, і для здоров'я. До речі, ви знаєте, коли вперше була представлена електрична щітка? Напишіть свої припущення у коментарях. Не гугліть, відповідь буде у кінці відео. Так ось, електричні щітки бувають механічні, звукові та ультразвукові. У механічних щіток рухається вся голівка, а у звукових та ультразвукових невеликі рухи в різні боки роблять щетинки. Сучасні щітки підключаються до смартфону, де можна подивитися різні функції та обрати відповідний для себе режим. А ще щітки відрізняються кількістю режимів. Якщо щітка вже є, то класним доповненням до неї буде іригатор. Це прилад, який очищає ротову порожнину водяним струменем. А ще іригатор масує ясна. Ним треба користуватися після чистки зубів. Щітка та іригатор – це просто ідеальний тандем. До речі, іригатори бувають стаціонарні, вони побільші та компактні дорожні. І це топ-річ для тих, хто носить брекети. На подарунок підійдуть і фотоепілятори. Якщо кохана ходить або хоче піти на фотоепіляцію до салону, то фотоепілятор – це буде просто ідеальний подарунок. Вони безболісно видаляють волосся, однак ефект не миттєвий. Треба зробити пару сеансів та й заздалегідь підготувати шкіру. І обов'язково подивитися протипоказання. Швидко, але ай-яй-яй, працюють механічні епілятори. Вони поділяються на дискові та пінцетні. Дискові епілятори видаляють волосся під час зближення дисків і їх радять новачкам, тому що вони відрізняються своєю меншою болючістю. Пінцетні ж працюють за аналогією пінцету. Вони захоплюють волоски та видаляють їх. Результат тут і зараз – гладенька шкіра, як сіднички у малюка. І на відміну від дискових, вони видаляють більше волосків за одну обробку певної ділянки. Обидва ці види можна використовувати для всього тіла. Більшість моделей мають додаткові насадки, а також вони підтримують функцію вологої епіляції, що зменшує болісні відчуття.
Черга девайсів-помічників. І дуже необхідним у будь-яку пору року буде зволожувач повітря. Особливо взимку, тому що сухе повітря від опалення впливає і на органи дихання, і на очі, і на шкіру, і на волосся. Є три типи зволожувача повітря: ультразвуковий, паровий та повітроочисний. Найпопулярніший із них – ультразвуковий. Чому він найпопулярніший? Тому що він найтихіший із них і найбезпечніший. Його можна увімкнути навіть на ніч, тому що він працює дуже тихо. А ще він дуже економний в електриці, що зараз, нереально актуально. Паровий зволожувач працює за принципом гарячого випаровування, тому із ним треба бути трішки обережним. А ще він має функцію ароматизації повітря, і туди можна додати до води різні ароматичні олії і насолоджуватися ароматом в кімнаті. Повітроочисний зволожувач, який в народі ще називають мийка повітря, він як і зволожує, так і очищує повітря, прибирає частинки алергенів і може ще й прибрати запахи, наприклад, тютюнового диму. Також раджу придивитися до очищувачів повітря, наприклад, ось такого. Його перевага в тому, що він зменшує і втомлюваність, і буде покращувати сон. Особисто для мене найкращим подарунком став би відпарювач, бо я ненавиджу прасувати речі. На це йде дуже багато часу, ти постійно думаєш про те, щоб їх не спалити, ну і треба носитися із прасувальною дошкою. Відпарювачі діляться на побутові підлогові, портативні, ручні та на парові системи. Перший варіант більш громісткий і ним можна відпарювати як штори, так і меблі. А ще він дорожчий, тому що має більший функціонал. А ось портативний, він зручний, легко тримати в руці і його можна брати з собою у подорожі. Але є одне малесеньке але. Тут менший резервуар і його потужність може не впоратися із складними складками на щільних тканинах. Парові системи або парогенератори відрізняються способом подачі пару та робочим положенням. Їх можна використовувати як і вертикально, так і горизонтально. А ще вони краще справляються із жорсткими тканинами. Ще один дуже класний помічник у побуті – це розумна каструлька, мультиварка. Саме ця має дві ємності, тобто можна приготувати одразу дві страви. Вони дуже легкі у користуванні, обираєш необхідний режим і йдеш займатися своїми справами. Це класний подарунок для жінок будь-якого віку. Мультиварка – це економія часу, своєї особистої енергії, а також грошей, тому що не треба в чергове купувати піцу і ще можна приготувати корисні страви, не простоюючи біля плити. Під час вибору мультиварки зверни увагу на об'єм чаші і також на покриття. Найстійкіше до пошкоджень – керамічне покриття. Більш дбайливо треба поводитися із антипригарним та тефлоновим. Використовувати силіконові ложки та лопатки, а також м'які губки. Але вони краще підходять для випічки та смаження.
Ну і час для хобі-гаджетів. Туди я віднесла навушники та електронні книги. Навушники бувають вставні, яких в народі називають затички, накладні та повнорозмірні. Для заняття спортом підійдуть і як затички, так і накладні, так і повнорозмірні, але все індивідуально, тому обирай саме під себе. А ще зараз дуже популярні навушники із функцією шумозаглушення. Вони заглушують шум на вулиці, і ти можеш насолоджуватися своєю улюбленою музикою або аудіокнигою, не збільшуючи звук, що збереже тобі слух. І ще є моделі, які у літаку, якщо в тебе закладає вуха, вони зменшують цей дискомфорт. Також це круто для дітей, щоб їм було більш комфортно літати в літаку. Для дівчат, які дуже люблять читати, класним буде помічником чи девайсом електронна книга. Вибираючи рідер, звертай увагу на діагональ екрану, на кількість форматів, які вона підтримує, чим більше, тим краще, звісно, на пам'ять та на роздільну здатність екрану. Моделі бувають із чорно-білим дисплеєм та кольоровим, і зараз все більше читалок мають функцію озвучування текстових файлів, тобто книжку можна слухати як аудіокнигу. А ще є підсвічування екрану для комфортного читання книжки де завгодно та коли завгодно, навіть зараз, коли вимикають світло. Якщо сподобалася моя підбірка, постав лайк на це відео та підписуйся на канал. А ще ділися у коментарях своїми ідеями подарунків для дівчат. І дочекалися відповідь про електричні щітки. Вперше її було представлено у Швейцарії у 1954 році. Ось такі справи.